М'яз, а далі піднімає той маленький.
Рік із болем у плечі, яким не міг рухати, як і чому він виник, Руслан не знає.
І той маленький отут віднозначно. Чим відробляє?
Каже, мабуть, через те, що тягав важкі предмети.
Вже кістка, суглоб, далі йде оцей м'яз, а далі.
Після Ем Ер Те стало зрозуміло – потрібна операція.
От, і десь не розрахував це. І воно там десь запекло, десь раз, другий раз, третій раз, от з часом накопичилось. Надію, що далі себе берегти. От, тобто вже ніхто, скажімо, як то кажуть, не бере дурного в голову, тяжкого в руки.
Чоловіка оперують під провідниковим, тобто неповним знечуленням.
Перше, на що повинен орієнтуватися молодий чи не молодий досвідчений спеціаліст, це довга головка біцепса. Це структура, яку найпершою шукають в плечі, ось вона.
Операцію транслюють у конференц-зал, де за її ходом спостерігає група волинських травматологів. Юрій Тугаров, який оперує, пояснює кожен крок цієї методики.
Зараз відбувається реконструкція сухожилка частково. Операції ці не є частими в зв'язку з складністю технічного забезпечення, анестезіологічного забезпечення. Відбулося прошивання сухожилка надгребневого м'язу цього ендоскопічним відновленням. Зараз будемо проводити уж безпосередньо зав'язування, а далі субакроміальна декомпресія. Нам ще тиск низький, потримайте десять хвилин, будь ласка. Забираємо тканини субакроміальної бурси, яка дуже інтенсивно реагує на пошкодження її структур кровотечі, тому в цьому випадку обов'язковим є коагуляція в процесі роботи постійної, плюс постійний контроль стінок, особливо передньої, аби не потрапити в зону судинно-нервового пучка. Що в результаті отримує пацієнт?
Відновлення функцій.
Однією з головних переваг таких операцій залишаються найменші розрізи. Це означає, що рука швидко загоюватиметься.
Пацієнт отримав велику хірургію через а, малі ендоскопічні отвори плеча. Стоп. Ага, далі. Стоп. А, це допоможе йому швидше повернутися до роботи. У нашого пацієнта лише чотири проколи інструментальних портів. Тобто, якщо порівняти з відкритою реконструкцією, то це, звичайно, набагато благоприємніше для пацієнта і набагато важче для лікарів, які це будуть починати, але освоювати їм це треба буде обов'язково, тому що, будучи провідною областю в західному регіоні, Луцьк є не виключенням, і він не може не мати ендоскопії плеча.
А вже наступного дня ці рани виглядатимуть як невеличка травма, а чоловік зможе повноцінно жити, щоправда, певний час із зафіксованою рукою. Це була одна з перших у Волинській обласній лікарні операція тотального пошкодження ротаторної, тобто обертальної манжетки плеча. І тепер ця технологія стане доступною й на Волині.
В середньому це трьох-чотирьох міліметрові проколи в різних ділянках плечового суглобу. Як бачимо, рани немає. Так, звичайно, і завдяки цьому ми отримуємо збереження м'яких тканин, малоінвазивність, швидке відновлення. Підготовка хірурга по ендоскопії плеча займає втричі більше часу, ніж ендоскопії коліна чи іншого сегменту, але сподіваюся, все буде гаразд, лікарі тут грамотні.
А в операційній анестезіологи вже підготували до операції Роберта. Йому тридцять один рік. У повсякденному житті проводить чайні церемонії і постійно в русі. Уперше травмував коліно п'ять років тому на футболі. Тоді його прооперували. А півроку тому зв'язка розірвалася знову. Чому не знає. І знову без операції не обійтися.
Я не особливо беріг коліно, от так і сталося.
Добре, і коли ви відірвали, як ви зрозуміли, що у вас проблема? Що ви відчули?
Я просто різко з носка, з носка на п'ятку кинув всю вагу тіла, і в мене не просто хруснуло, я, я відчув, як, ряз, як зв'язка відірвалася від суглоба. Півроку тому в мене появився в коліні ні, ні дискомфорт, от я і звернувся. Я зробив ем ер те, лікарі сказали, що одна зв'язка була порвана.
Під час операції хірурги приймають рішення про пересадку зв'язки. Донором стає сам пацієнт. Орган вилучають з іншої ноги без шкоди для неї. Тому на кілька хвилин пацієнта вводять у повний наркоз. Перед тим, як вживити зв'язку в опероване коліно, на препарувальному столику її підготовлюють, створюють трансплантат. Підготовлюють і безпосередньо колінний суглоб, очищають від остеофітів, які можуть підпилювати трансплантат передньої хрестоподібної зв'язки. Остеофіт – це наріст на суглобовій поверхні кістки, що може викликати біль і дискомфорт. Якщо їх не позбутися, найменша травма може знову пошкодити зв'язки.
У пацієнта забрано сухожилки гусячої лапки, з яких буде сформовано новий, нова зв'язка, новий трансплантат. Старий трансплантат, на жаль, пошкодився і формується нова зв'язка.
Вшивають два сухожилка нитками. Це йде підготовка сухожилків.
За лічені хвилини зв'язку вшили пацієнтові, без неї коліно повноцінно функціонувати не змогло б. Особливостями таких операцій є не лише мінімальний травматизм і швидка реабілітація, а й збереження цілісності кістки.
Йде протяжка нової зв'язки, ось вона проведена.
Кон- конфлікт, конфлікту немає.
Добре, який гвинт Аркадій Васильович?
За, ззаді ми бачимо задню хрестовидну зв'язку, спереду переду передню схрещену зв'язку. Робимо натяжку, перевіряли, чи розвернувся ендобатом, і робимо розгинання сто вісімдесят градусів. Провіряємо, як наша зв'язка буде себе вести на повному розгинанні.
Все, виключай.
Конфлікту немає.
Дякую.
Розгинання повне. Паралельно забрано е, шаровидне хондромальне тіло, яке також рухалось по колінному суглобу і час від часу блокувало колінний суглоб. Це частина відшарованого хряща.
Миколаївна?
І загладжується в таку шаровидну форму.
Це вже кінець операції вже, все. Чоловік буде мати нову зв'язку, другий раз. Як він буде нею користуватися? Казав, що вже буде дуже акуратно. Трансплантат же ж не такий все рівно міцний, як той, що Бог зробив.
Це так звана ревізійна операція, тобто повторна або контрольна. Лікарі кажуть, вона важча, бо вже проведені канали і наявні остеофіти. В Україні такі втручання проводять не всі хірурги і тільки в тих закладах, де добре оснащені операційні. І все це разом сприяє цілісному збереженню кістки.
Можна пройти сверлом і забрати кісткову стружку, яка випаде і вимиється з колінного суглобу. А можна просто її ущільнити, добитися певного діаметру за рахунок ущільнення кісткової тканини. І кістка, кістка зберігається у пацієнта. Це досить е, хороша тенденція, і всі стараються кісткову тканину зараз зберігати. Досить мало проводиться таких операцій ревізійних, тому що е, воно вимагає певної кваліфікації і оснащення самих операційних.
Подібну вже третю операцію мав ще один пацієнт – Ярославові тридцять шість.
Перев'язку ще не зробили, другу зараз роблять. Він так само мобільний. Ну, не знаю, хотілося б, в принципі, це дуже велика нагрузка на нас.
Травмувався на футболі два тижні тому.
Під час гри в футбол наступив на м'яч, і нога разом з м'ячем якби поїхала вперед. Біль, впав, затримка дихання на секунд десять. Поки це, ну, полежав дві хвилини, подали руку і піднявся. Але ходити зміг. Якби додому сам потрапив. Це вже прощай футбол, це вже прощай лижі.
Презентація нових операційних методик підштовхнула артроскопістів Волинської обласної клінічної лікарні до започаткування фахової школи. Це нова платформа для живого спілкування хірургів, коли одні іншим можуть продемонструвати новітні успішні операційні методики, результативні як хірургові, так і пацієнтові. Школі хочуть надати статус міжнародної і запрошувати закордонних колег.
Два тижні назад був у Польщі, вони горять приїхати нам допомогти і показати, як робити.
І хочу сказати, що на якому рівні високому вони працюють.
Ця фахова школа дає для лікарні розширення лінійки артроскопічних оперативних втручань спеціалістам високого росту, широких можливостей застосування артроскопічних оперативних втручань, ну і також приєднання, будемо казати, іноземних спеціалістів, запрошення іноземних спеціалістів до нас в клініку для більш, знову ж таки, ширшого розвитку. Для пацієнтів артроскопічні оперативні втручання – це менший больовий післяопераційний синдром, швидше одужання і більш естетичний вигляд суглобів.
Проводити такі навчання волинські артроскопісти мають намір раз або двічі на рік, а здобуті методики хірурги вже впроваджують на операціях.
Вони тут, один був перший, що в нашій клініці, сімнадцять кісткові утвори. Є люди підібрані спеціально, бо приїжджали люди, які давно вже займаються, з дві тисячі третього року займаються цим.